Для меня знакомство реально с Домом Сердца началось за чашкой чая в Институте Святого Фомы. И я сегодня, когда мы это вспомнили, поверить не мог, что всего год прошел. Мне кажется, что это какая-то очень долгая и очень глубокая история того, о чем действительно трудно сказать быстро, а коротко еще трудней. Но я постараюсь. Вот книгу эту я очень долго ждал, оказывается, это первый том к юбилею, вернее, к первому году нашей дружбы. И поэтому хочется надеяться, что это первый том, и будет второй, третий и сколько-то. Я очень ждал эту книгу, и она смогла меня удивить своим решением. И поэтому я первое, что хотел бы сказать, не о содержании, а о форме, о том, как она сделана, потому что по некоторым очень думаем о цвете, о философии цвета, которой в философии практически нет. И, знаете, с цветом происходит любопытная вещь. Он так относится со светом. Простите, я быстро скажу. Свет — это то, чего мы никогда не видим. Свет — это то, чего мы никогда не видим, а цвет — это работа света. У нас всегда есть искушение отождествить свет с каким-то цветом и сказать, например, что свет — это просто белый цвет. Но свет не видим, а цвет — это непосредственно работа света. И удивительно, что несмотря на то, что свет никогда не видим, первое, что мы видим, когда открываем глаза, мы видим не лицо, не людей, не формы и даже не их движение. Мы видим цвета. Цвет — это самое непосредственное, что вообще мы воспринимаем в этом мире, а потом мы начинаем понимать что-то большее. И вот оказывается, что самая невидимая сущность в этом тварном мире, свет, оказывается ближайшей благодаря цвету. И это небольшое метафизическое вступление позволяет понять, про что эта книга. Потому что если мы думаем всегда о том, что христианство — это свидетельство о Боге, которого никто никогда не видел, и о Боге как невидимом, то всегда большой вопрос, как мы узнаем Бога в ближайшем. Открывая глаза, мы что-то воспринимаем, что говорит нам невидимого света. Ближайшим является цвет. Также для невидимого Божьего мира что-то в нашем сердце является ближайшим свидетельством. Действительно, тайна Рождества – это тайна того, что приходит в мир для того, чтобы Покрыть и как-то взять за скобки всякое человеческое страдание. И тайна Рождества в том, что оказывается, что это сила, которая способна справиться с любым ужасом, страданием и страшными вещами, оказывается, ну, беззащитный ребенок, который требует нашего внимания и нашей нежности. Образ Божий может быть самым разным, но неожиданность Рождества в том, что, оказывается, мы становимся сильны тогда, когда мы нежные. Рождество – это, конечно, праздник света, который пришел в темную-темную ночь. Со светом всегда сложно, потому что свет воспринимается как свет далекой звезды и вообще что-то далекое, приходящее в нашу жизнь. Но цвет – это то, что оказывается самым близким тем, что мы видим, открыв глаза. И поэтому автор, отец Тьерри, он хотел рассказать нам историю про то, как Рождество не является далеким событием, не событием, произошедшим 2000 лет назад в Вифлееме, а не в Киеве или с другими людьми, а как такого рода свет, который становится видимым в сердце каждого человека так близко, что это удивительно ему самому. Мы обнаружим свет Рождества, не читая книжки, не отправляясь в далекое путешествие, а тогда, когда у нас появляется улыбка или нежность, или милосердие.
Наприклад, і це для мене дуже сподобалося, що вона написана з позиції особистого досвіду. Тобто людина не приводить якісь дані, якісь матеріали, які вже існують, які виступають як формальні. А дуже приємно, що вона якраз розкривається з позиції своїх роздумів, свого відчуття, свого бачення і пошуку, який і приводить до відкриття якихось нових або глибинних сторін Різдва, про які автор говорить у своїй книзі. Ну, коли я поглянув книгу, то я якраз кажу, що побачив ті або дві думки, які, я думаю, дуже актуальні для нас сьогодні. Перше – це питання пошуку людини. Уже давньогрецькі філософи казали про пошук людини, але ж дійсно на новому рівні питання пошуку людини поставило християнство. І автор дуже гарно говорить про те, що дійсно ми повинні шукати людяну людину, людину або істоту з лицем людини і серцем Бога. Тобто та, яка може співчувати, та, яка дійсно уподібнюється Христу. Бо тільки Христос мав те серце, яке змогло обійняти увесь світ. І друга думка, це дуже багато ми бачимо, тут йшло розмови про колір, про світло. І друга думка якраз теж про це. Автор говорить про пам'ять, яка перебуває з нами, про пам'ять померлих, пам'ять тих, кого ми повинні завжди пам'ятати. І якраз вона перегукується з багатьма думками інших богословів, які говорять, що і святих отців, які говорять, що у нас багато світла в нашому житті, і це світло може йти не тільки безпосередньо від Христа, але може йти і від інших людей. І от те світло, яке сяяло через цих людей для нас у житті, ми віримо, що воно не може загинути і зникнути. Воно продовжує сяяти у вічності, у Господа. І от ці думки дуже важливі, тому що люди часто забувають, що крім цього життя є ще життя, яке продовжується у вічності. І третій момент, який хочеться відмітити, це розмова про дім. Бо і сам Віфлеєм, ми знаємо, це дім хліба, тобто трапези. Тут багато символів, дуже багато символів. І от якраз повернення християнства у свій дім, да, розширення цієї сім'ї, це є теж дуже велика задача, яка якраз виконується через ту тему і порозуміння того, що сьогодні тут бралося на обсудження. Тобто через етос дружби, через етос спілкування, через ту любов християнську, виявляючи яку ми не просто об'єднуємося, але дійсно стаємо тими людьми, які шукає Бог і які шукають Бога.
Була дуже цікава, непроста і нескладна, просто непередбачувана. Планувалось по одному, вийшло по-іншому. В цьому всьому, я думаю, що є велике відчуття того, що я робила не те, що я хотіла, або хотіли якісь інші, та те, що мені давав Бог. Та я вірю в те, що це була та Божа воля на цю роботу, на цю книгу, на ці слова. І це не те, щоб ілюстрації, та це просто інша мова того пережитого <laughs> Різдва. Було цікаво читати ці тексти. Я звикла до інших, до канонічних текстів Східної церкви, які описують Боже пришестя. Та? А тут просто говориться про простих людей, які переживають цей день в кожній країні по-різному. І це було для мене відкриття, бо для мене Різдво – це Новий рік, сніг, та ялинки, колядки, це по-іншому. Десь є, ну, і було б дуже дивним відчути те, що <laughs> Різдво десь святкується зовсім в іншій атмосфері. Дуже близькі Ніби це написано отцем, який вже 20 років, 40 років вже є в монастирі. Ну, дуже старшої людини, наскільки я відчувала це і переживала це разом з ним, був дуже щирий, цей текст дуже щирий і відвертий. Він настільки близько знаходився до мене, і, можливо, перед цим, до того, як я його читала, я відчувала Різдво по-іншому, то зараз він повністю став, <laughs> злився зі мною. І я не знаю, чи вони настільки вдало можуть, мої роботи можуть передати дух Різдва і дух цього тексту, але я дуже старалася і намагалась сказати йому дякую за ці слова.
Ну, мушу сказати, що це не перша книга, ну, священників, яку я перекладаю українською мовою. І взагалі кожна книга мусить змінювати все твоє життя, мусить відкривати якісь нові горизонти. І певна річ, що і книга отця Т'єрі вплинула на мене, і я гадаю, що вона мусить впливати на всіх, хто її читає. Тому що це не просто розмови про Різдво, це не просто різдвяна вечеря, це не просто свято, яке ми відзначаємо в колі сім'ї. Це дещо більше, це те Різдво, яке завжди з нами.
Ви знаєте, ви вірно сказали про дві мови, йдеться про французький оригінал і український переклад, але також тут є третя мова. І дуже важливо подивитися побудову сторінки. Побудова сторінки дуже красномовно. Ми бачимо три рядка. До речі, в старовинних коментарях Святого Письма саме так друкували іврит, грецькою, латиною і так далі. Дуже цікаво, коли три мови одна поруч з іншою. Це означає, що є таїна, про яку одним словом, однією мовою навіть вимовити важко. І мова ілюстрації, мова мистецька, вона потрібна для того, щоб щось додати до перекладу з однієї мови на іншу. І я думаю, що ця мова єднає не тільки французьку з українською, не тільки світську мову з духовною мовою, вона єднає нас, власне, з таїною Різдва. І я думаю, що всі ці три мови, вони поєднані прямо на обкладинці. Тут є і французька, і українська, і ця мова мистецтва. Мова мистецтва, вона нам дозволяє Піти туди, де не можна розділити в людині розум і серце, почуття і інтелект, де вся людина, цілісна людина може доторкнутися до таїни. Фрагментована людина, її частина тільки інтелект або тільки емоції, вони не зможуть навіть збагнути, про що йдеться в таїні Різдва. І тому для нас, для видавництва «DUHiLITERA», дуже важливо, що саме така книга веде нас до таїни Різдва. Ми дуже шануємо мову мистецтва. Ми друкували чудові альбоми сучасних митців і так далі. А специфіка саме цієї книги полягає в тому, що тут не просто перед нами, умовно кажучи, каталог виставки, не просто набор чудових робіт. Тут є шлях до Різдва через страждання, через досвід допомоги тим, хто страждає. І цей шлях зафіксовано різними мовами, і цей шлях до нетлінного. Це шлях до спасіння, шлях до того, щоб наша будь-яка мова сплюндрована, стерта, баналізована, щоб вона відродилася, щоб щось в самій мові, в слові народилося таке, що здатне передати тайну. А без цього будь-яка мова не може навіть дотягнутися до такого слова, як Різдво.